Щороку з нетерпінням діти чекають грудня. Малеча знає, що невдовзі вони отримують подарунки за те, що були чемними протягом року. Нині для маленьких і слухняних чернівчан волонтери української команди влаштували свято, на яке не забарився й Святий Миколай. Більше в сюжеті. Казковий олень Рудольф завітав на дитяче свято найпершим. Пізніше, аби розважити малечу, до нього долучився і символ прийдешнього року – дракон. Аніматори протягом години грали з дітьми та влаштовували різноманітні інтерактиви. А все для того, аби привітати маленьких чернівчан з Днем Святого Миколая.
Сьогодні ми проводимо дитяче свято до Дня Святого Миколая для діток чернівчан. Ми зазвичай е, дуже часто організовуємо такі свята до Дня Святого Миколая, до Дня багатодітних сімей, до Дня захисту діток. І вкотре сьогодні запросили наших чернівчан на таке свято. Це перше свято, надалі плануємо продовжувати.
Діти залюбки розповідали Святому Миколаю свої найзаповітніші мрії. Натомість доброчинець української команди підготував їм солодкі подарунки. Як діти, так і батьки у захваті від свята.
Нас завжди сюди запрошують, Ванечка дуже чекає цього свята, і це дійсно дитяче, веселе, розважальне свято, де отримують дітки ще не тільки граються, розважаються, весело проводять час, а ще отримують досить шикарні подаруночки.
Доброчинці української команди закликають усіх зігрівати теплом і любов'ю кожне дитяче серце, дарувати їм посмішки та об'єднувати зусилля заради майбутнього. Проте на цьому не планують зупинятись.
Найближчим часом плануємо відвести продуктові набори до працівників з інвалідністю по зору. Сьогодні якраз день людей з інвалідністю, тому ми на вівторок запланували візит на підприємство УТОС і будемо видавати продуктові набори таким людям.
Окрім того, українська команда планує провести конкурс дитячих малюнків для дітей внутрішньо переміщених осіб. На переможців чекатимуть приємні подарунки. Антоніна Фігль, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.